Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я покажу, як знімала свій стрес. Ну, перше, я знайшла ось такий крем для <laughs> олівця. Дуже маленький, але може й гарно точе. Тоді два ось таких олівця. До крема ось такий чудовий клей. Це клей олівець. Тоді ось така ручка з пандочкою. Зараз покажу, як вона пише. Все нове. Ось така вона тоненька. Пише ось так. Тоді звичайна жовта, теж така. Не повірите, олівець. Ось треба натиснути на кнопочку, і він буде вилазити. Ось тут ось такий ластик. Тоді ось така ручка. Шарик крутиться, і вона теж така. Дуже чудова, ставлю їй лайк. Ось така лінійка. Така чудова з сніжками. І ось така лупа. Теж ставлю серденько. Ось такий гумка. Така чудова. З квітоньками. Ось такі стікери. Так. <laughs> Ось такі вони дуже чудові і дуже яскраві. Ставлю їм величезний лайк. Тому ось такі ще стікери. Теж прикольні. Для тих, хто любить естетику. Далі ось такий блокнот. Буду записувати сюди свої секретики. Dream Notebook. Ось такий він в крапинку і він в клітинку. Ставлю величезний лайк. І ось такий пенал.
Ось такий з леопардами. І ось такий всередині. Дуже чудовий. Мені самі він так подобається. Буду складувати сюди свою канцелярію, коли буде 1 вересня. А далі дякую за просмотр і підпишіть, будь ласка, на канал. До побачення!